Вже десять років я займаюся малярними роботами, і за цей час я зрозумів, що професія маляра – це одна з найскладніших професій в будівельній сфері. І ось чому. Перше, для того, щоб отримати якісно пофарбовані стіни, потрібно зробити більше вісімнадцяти різноманітних підходів. Друге, це кількість факторів, які впливають на кінцевий результат. Вологість приміщення, температура приміщення і найголовніше, як роботу виконали попередники. Гіпсокартон, штукатурка стін – це все впливає на кінцевий результат, а відповідає за це все маляр. Третє – різноманітність матеріалів, їх безліч. І знати, який тобі потрібен саме в цій ситуації, як його нанести, як його розбавити, як його використати. Це все вимагає величезного досвіду. І ось тобі потрібно все це скомбінувати. Так, за два-три місяці ти можеш навчитися шпаклювати стіни, але цей досвід ти не отримуєш навіть за рік, за два і за три. Він приходить з роками. Ось чому маляри мають заробляти достойні гроші. І це складна в опануванні професія.